Втілювати в життя реформи медичної галузі на Хмельниччині почали ще у 2000 році. Так, саме 14 років тому в мікрорайоні Озерне відкрили першу амбулаторію сімейної медицини. Інший важливий крок в реформуванні – наближення української медицини до норм європейської. У 2004-му, до прикладу, впроваджували пілотний проект із реформування сімейної медицини в Україні та місті Києві. За словами головного лікаря Хмельницької міської поліклініки номер 2 Наталії Романівської, активну участь у даній програмі взяв і обласний центр. Це дало змогу подільським медикам перейняти досвід колег із Великобританії.
Ми їздили на стажування в Англію, ми бачили всю первинну медико-санітарну допомогу, яка надається в цій державі на рівні сімейного лікаря. І я бачу, що ті законодавчі акти, які видавало Міністерство охорони здоров'я, якраз були практично та система в них врахована, яка є сімейна медицина в Англії.
Кризова ситуація в Україні допомогла відновити співпрацю із Міжнародним валютним фондом, а це означає, що держава може розраховувати на кредит від цієї організації. Наталя Романівська сподівається, що необхідний відсоток наданих коштів спрямують на продовження реформування медичної галузі.
Ми до цього готові, ми знаємо, як це робити, ми знаємо, в якому плані що було гарно і лікарям, і пацієнтам. І саме головне, щоб ланка лікар сімейний та пацієнт, вони працювали злагоджено.
Найголовніше та найперший крок для покращення ситуації у медичній галузі – це політична воля, вважає член наглядової ради Міністерства охорони здоров'я Анатолій Побережний.
Повинна перша особа в області, в країні, в районі повинна бути заінтересована змінами в охороні здоров'я і повинна втілювати в життя ту концепцію, яку сьогодні визначає Міністерство охорони здоров'я відповідно через свої плани реформ.
А ще ескулапи Подільського краю запевняють, Україні край необхідний перехід на страхову медицину та оптимізація мережі закладів охорони здоров'я.
Перше, що треба зробити в цьому напрямку, я думаю, що повинна вводити страхова медицина, про яку дуже багато говорять, дуже багато є різноманітних законопроєктів. В Верховній Раді до цього вони планувались, але повинно бути політичне рішення вводити страхову медицину.
Перше, що ми маємо зробити, це оптимізувати мережу закладів охорони здоров'я. Яким чином? Це не значить скорочення, це не значить, це значить зробити стільки закладів охорони здоров'я, щоб могли виконати ті функції, які перед ними стоять, надати невідкладну допомогу, визначити чітко, на якому рівні яка ця допомога надається, щоб не було дублювання функцій тих чи інших закладів.
Хмельниччина має чимало лікарень та медичних установ, котрі дублюють послуги одна одної. Тому раціональніше було б запровадити в краї та й в усіх інших областях країни єдиний медичний простір, впевнений Анатолій Побережний. Дарина Денисенко, Олександр Галян для інформаційного випуску.